Ветерани не здаються. У суботу досвідчені спортсмени зберуться на озері у Винниках. Там відбудеться щорічний заплив. Початок о 12-й годині. Вийдуть на поле і регбісти. Львівський «Сокіл» зустрінеться із харківським «Техасом». Початок гри на стадіоні «Юність» о 14:30. Ганятимуть на автомобілях. У неділю відбудеться Кубок Гран-прі міста Львова з драг-рейсінгу. Їхатимуть учасники на ділянці траси від перехрестя вулиця Наукова-Кульпарківська до села Сокільники. Початок змагань о 9 ранку. А масовий пробіг збере і дітей, і дорослих. У місті відзначатимуть День фізкультурника. Ветерани та школярі розпочнуть забіг о 12:00 від оперного театру. Тенісисти з України та з-за кордону зустрінуться на Львівщині. Впродовж вихідних відбудеться перший груповий раунд Кубка Європи з настільного тенісу серед клубних чоловічих команд. Розпочнуться змагання у суботу в місті Жовква на вулиці Воїнів УПА 22А. Гайда у човни. 2 дні триватиме восьма міжнародна регата ветеранів з веслування на байдарках і каное. У суботу майстри весла стартують на озері Наварія о 16:00, у неділю з 11 ранку. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.